Симфонічний рок-концерт We Are The World створювався на творчому ентузіазмі та бажанні долучитися до корисної волонтерської справи. Працювати з академічними виконавцями та справжніми професіоналами своєї справи – це неймовірний досвід. Враховуючи особисті недоліки з гострим хронічним ларінгітом, я все ж таки ризикнув витягти доволі непрості вокальні задачі, дякуючи кваліфікованому лікарю Поповичу Мирославу Омеляновичу, який провів декілька рідкісних для нашого краю процедур. Заслужена артистка України Вікторія Свалявчик-Цанько, арт-директор та музикант Агнеса Бачинська, потужний оперний тенор Артем Поздняков, гітарист Арсен Бабіченко, ударник Євген Петішко, басист Володимир Гончар та керівник студентського хору АКІМ Ондраш Тазінгер – всі вони неймовірні спеціалісти з великої букви. Я хочу подякувати цим людям за черговий внесок в культуру міста та в його духовне процвітання. І що, не дивлячись на всі ускладнення екстремального сьогодення, непередбачувані обставини, відключення світла, диверсії з замінуванням локацій, ми все ж таки досягли конкретного результату. Окрема вдячність директору Закарпатської обласної філармонії Микиті Івану Івановичу, а також операторам та друзям Емілії Фелдеш, Івану Головчаку, Юрію Готрі, фотографу Денису Кроткову, звукотехніку Геннадію Дев'ятову, Олександру Ледняку і, звісно, всім, хто долучився до цієї грандіозної справи та відвідав наш захід.
Say your prayer, little one, to forgive my son, to include everyone. I tuck you in, one within, keep you free from sin, till December he comes. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exit night, exit night. Take my hand, won't you never, never let? Oh yeah.